Ми зараз на позиції сто п'ятдесят шостого батальйону, який працює на Курщині. Проведемо невеличку екскурсію. Розкажи, куди ми зараз попали? Де ми, що ми?
Ви попали на Ібіцу, тільки не ту, яка на островах, а та, яка в Курській області. Це все зроблено у нас своїми руками. Будете заходити.
Ага.
Ну, це так живуть в норах хлопці.
Ага, маленька норка.
Буржуйки виставили, да, тут місце на одного. Це в нас всі так живуть ради своєї безпеки.
От в таких от норах і живуть наші хлопці.
Це наш місцевий русський, один хороший русський, якого ми зустріли. А це наш командний пункт, міні-командний пункт. Це тут у нас вже більш трошки місця.
Ага.
Двох людей. Управління все звідси відбувається. Тобто всім робимо, всією лінією, всіма СПшками, звідси все керуємо.
Ну. <laughs>
Ну, як є, самі робили, я ж кажу, тут не було взагалі нічого, коли заходили сюди.
Ага.
Була чиста посадка.
Тобто тут і живе командир.
Да, живу разом зі своїм помощником. В принципі, у нас тут всі нори, вони більш-менш однотипні. Тобто, ну, різниці, я думаю, великої немає.
Ага.
Далі продовжуються наші окопи, і тут у нас, так скажемо, наш склад, де все зберігається, всі, вся провізія, всі радіостанції, все, всі матеріальні цінності, скажімо так, зберігаються у нас тут далі.
Що ти можеш сказати зараз по активності росіян тут, на цій ділянці?
Ну, поки що інколи пробують вони якось прориватися, щось прощупувати нас, але поки тримаємо оборону, ніхто не відходить. Поки все спокійно, скажімо так.
Угу.
Те, що м- поки в них, я думаю, не вистачає сил прорватися. Ну, і ми стоїмо, в принципі.
А, по озброєнню, по провізії, які проблеми, чи все нормально?
По провізії в нас вистачає всього. Е, взагалі безпроблемно, немає, немає чому жалуватись. По озброєнню, ну, звичайно, як завжди хочеться більшого, але, в принципі, є наші е, засоби, чим ми можемо ТРО, чим можемо відбивати атаку. Ну і у нас тут є суміжні підрозділи, які до нас з допомогою.
Чим лупашать росіяни?
Е, в основному зараз працюють еф пі ві дрони, працюють скиди, е, міни інколи працюють. Ну і найбільша проблема – це каби. Це, я думаю, як на всій лінії фронту, найбільша проблема зараз для хлопців.
Угу.
Е, поки що такого ближнього бою стрілкового не було. Ну, не було тільки із-за того, що не могли сюди дійти, скажімо так.
Угу.
Наші безпілотники, мінометка працює, в принципі, на випередження.
Рідні, привіт! Всім вітання! Скоро будемо з перемогою.
Дружині, дитині, малій, привіт, все буде добре, все буде Україна. Любимо вас.
Хочу передати привіт всім своїм рідним. Чекайте, ми переїдемо з перемогою. Ми любимо вас. Слава Україні! Миру, не, мирного неба над головою.
Героям слава. Е, Що ти можеш сказати черкащанам, які, можливо, бояться, не знають, що тут, що як тут, і не бажають йти служити?
Хочу сказати їм, що нас надихає тільки одне – перемога і за свою рідну батьківщину, за землю. І надихає те, що ми захищаємо не тільки рідну батьківщину, але своїх рідних та близьких.
Мгм.
Тому не бійтеся, долучайтеся до нас. Все воно проходне. Слава Україні!